І привітаємо в нашій студії улюбленого нашого гостя, який не запізнюється, а затримується, Євгена Дикого, колишнього командира взводу батальйону «Айдар», голову Національного антарктичного наукового центру. Привіт, Жень.
Привіт, вибач, їхали щось дуже довго.
Дякую. Дя, дя, дякую, дякую. Дякую, хоч доїхав, бо я б тут був вимушений нашим глядачам читати лекцію про конституціоналізм от, український.
Ой, за що, за що їм так?
А ні, а сьогодні Стефанчук цікаву заяву зробив, що Конституція, виявляється, не забороняє вибори під час дії воєнного стану. Хоча він академік правових наук, пан Стефанчук, не треба його вважати якимсь цим таким, да?
Mm-hmm.
А, і він знає, що існує вісімдесят третя стаття Конституції, яка каже, що в разі воєнного стану повноваження чинної Верховної Ради продовжуються до першого дня повноважень новообраної Верховної Ради, яка обрана після воєнного стану. Тобто це не пряма заборона, а на цю норму можна прямо трактувати. На нашу такі дестабілізуючі заяви робити, ну, в мене є свої підозри, але ми ж не про це.
Ну так.
На, я краще все ж таки з тобою хочу поговорити про більш важливі речі, чим якісь булькання там да, в парламенті. А, от я з Олексієм говорив зараз про південь, і справді, да, ми живемо от в такій напрузі.
Так, от, от, от насправді там зараз вирішується, чи будуть взагалі вибори, коли вони будуть, чи буде тут конституція.
Так, так, так. Чи будуть взагалі якісь... На.
Оце насправді вирішується десь під Работіна, під, під Старомайорськом, от, власне, і вирішуються люди далеко не завжди е, з правовими науками.
Да. Так, так. Да.
От, е,
Так, зовсім, зовсім не правники, як правило. От, це вирішують сто відсотків. І скажу, ні, ну вибори в будь-якому разі будуть. Питання просто до Верховної Ради чи до Державної Думи Російської Федерації.
так ні, так в них же ж в Государственну Думу хіба, коли там востаннє реально вибирали?
Государство.
Давай так, да.
Ну, так, да, да. От, а тому дивись, да, ми всі оцей місяць в напрузі великі перебуваємо через події на півдні, на, от, на жаль, через певну комунікацію з нашими західними партнерами і необхідність комунікувати з західними журналістами. Це було просто як оголошення офіційне про початку контрнаступу. Ож все почався і все це. Завищені очікування були, таке розчарування, ця трагічні всі відео з тим, ну, як ми стикалися з обороною, хорошою, якісною обороною росіян, і там багато хлопців загинуло, насправді, да, і хочеться просто віддати.
Ні, ну і власне і зараз.
І зараз, і зараз, так. Але от перші, перші, тобто сьогодні, от вчора, сьогодні я перші такі обережні почув коментарі оптимістичні. Да, хтось більш оптимістичний, хтось вже каже неофіційно, ну, я от спілкуваю, спілкуюсь навіть з військовими, каже, ми поперли. Ну, от, ну, хтось більш консервативно, але таке враження, що там щось більш, ну, от, отже, ну, все ж таки, на, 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 чи, чи маємо ми право на оптимізм, на, чи треба, знову ж таки, зараз знову якась піде хвиля, завищена хвиля очікувань, далі розчаруємось?
От я з тих, хто більш консервативно, чесно кажучи. Ні, ну, на мою думку, право на оптимізм, я маю на увазі зараз не морально, а цілком об'єктивно, обґрунтовано, право на оптимізм ми маємо від початку цього наступу. Якраз все, що поки що відбувалось, відбувалось насправді геть непогано.
Але е, є велика різниця між е, оптимістичними, скажімо, обережними оптимістичними очікуваннями, між певними е, обґрунтованими надіями і впевненістю та гарантіями. От, отут величезна різниця. І частина людей цього не розуміє. От, е, до речі, в нашому суспільстві, мені здається, та частина незначна. А от те, що відбувається в західній пресі, це взагалі окрема історія. Е, історія, де чудово поєднується просто шалена некомпетентність і нерозуміння, що таке взагалі велика війна. І, мені здається, все ж таки достатньо організована і спрямована певна інформаційна кампанія. Я взагалі не великий любитель конспірології, отак от, це, це, це ще так, делікатно висловлююсь. Як показує мій життєвий досвід, майже в усіх випадках, коли щось можна пояснити тупістю і некомпетентністю, то в теорії змови потреби не виникає. Але все ж таки, коли я бачу е, ну, десятки вже статей в декількох впливових виданнях, в першу чергу американських, які всі доносять одні й ті самі наративи, і ці е, наративи чомусь вигідні саме одній стороні в війні, а саме Російській Федерації, ну в мене вже виникає питання, що як там в них там за поребриком кажуть, е, совпадіння, от, от вже не впевнений.
Не думаю, не думаю.
От, от власне, вже не впевнений, чи совпадіння, чи все ж таки дуже потужна ІПСО. От, е, а сми, сенс кампанії там який? Ми ж їм, ну тобто нам, українцям, ми ж їм стільки всього дали, і от вони пішли в наступ, і ми ж чекали, що там, відповідно, вони будуть, ех, отак от, підуть е, широким маршем, за кілька днів звільнять все окуповане, а так чомусь не відбулось, а вони чогось там буксують, звільняють там по сто метрів на день, значить, не в коня корм, значить, mm-hmm. дарма ми їм то все давали, і, мабуть, пора цю історію закінчувати, треба їх саджати за стіл перемовин з росіянами і якось заморожувати конфлікт. От приблизно так виглядає ключовий меседж цієї кампанії, як, до якої доєднались, на жаль, деякі дуже впливові видання, такі як Вашингтон Пост, такі як Нью-Йорк Таймс. Е, але, щоправда, в усій цій кампанії був один е, недолік. З точки зору тих, хто її організовував. Всі автори цих шедеврів, там, до речі, причому винахідливість виявляли дуже різну. Наприклад, взяли і порахували, що з таким темпом до Криму нам іти шістнадцять років. От, е, теж сіли з калькулятором, щось там на карті поміряли.
Ну, та, та, там, да. Так, так.
От, так от, це все були цивільні. Як тільки їхні журналісти звертались за коментарем до американських військових, вони чули абсолютно інше. Вони чули те приблизно, що говоримо ми, що в таких умовах американська армія взагалі б навіть не починала наступу, що вони б навіть не пробували. А тут не просто спробували, а наче ще й щось виходить, а наче ще й вже півтора місяці тримаються і продовжують тиснути росіян. От їхні військові говорили такі речі. От, і тому з'явилась нещодавно оця утечка в Більд. Тобто американські військові виявилися е, твердими.
Треба, а треба було знайти хоч якогось військового, який скаже те саме, що, мабуть, якось ми погано наступаємо. Тому в Більд з'явилась оця е, утечка нібито із Бундесвера. Знову ж таки, оригінал документа Бундесверу ніхто так досі не бачив.
Так, так, так.
І чи він існував, ніхто не знає насправді. Наприклад, генерал Кізеветер, колишній керівник Бундесверу, він дуже сумнівається, що цей документ взагалі десь існує. <laughs> От, але Більд нібито його бачив. І е, вони там, е, ну там взагалі просто шедевр з точки зору людини, яка хоч трошки воювала. От, е, вони нас звинувачують в тому, що вони нас навчають, навчають, а ми, так, а ми воюємо не так, як вони нас навчають. Вони, бачите, нас навчають воювати цілими бригадами, а ми от якось так по-селянськи, по-партизанськи воюємо поротно, а то і повзводно. Ну, тобто, е, переводячи на практичну мову, реаль, е, от на реалії цієї війни. От ми, мабуть, маємо вишикуватися величезною колоною бронетехніки, підняти попереду портрет фельдмаршала Гайнца Гудеріана, от і отак от свинею клином піти на три оці лінії оборони росіян, при цьому враховуючи, що перевага в небі в десять разів на користь росіян, просто прилітає одна ескадрилья грачей, розносить всю цю бригаду на шмаття, після цього одна батарея града засипає те, що лишилось. Е, ну, але ж, але ж це ми розуміємо, бо ми тут реально воюємо е, в, в оцих умовах. Ну, а вони розповідають там таке. І от чесно, от як не дивно, от вся ця кампанія, вона мені, е, вона мене менш хвилювала, ніж позитивні новини останніх двох днів. От коли вони зараз, в останні два дні, почали кричати: «О, нарешті українці по-справжньому пішли вперед, от тепер вони нарешті прориваються», от тепер хочеться сказати: стоп, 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 от не розганяйтесь, от просто не заважайте нашим працювати, от не нав'язуйте оцей темп, не розказуйте, що оце саме він вирішальний удар. А от не факт. Може він вже вирішальний, а може доведеться зробити ще десять, і одинадцятий буде вирішальним. От, а знов починається якесь підвищення очікувань, саме абсолютно таке накачування. От, і, а, а, ну, а росіяни то ще геть не здались. Росіяни реально пручаються. До речі, в цих самих переможних статтях останніх двох днів прозвучала одна важлива дуже цифра. От ми би її самі не озвучували, в нас це секретна інформація. Але коли американська преса її вже виклала, ну, то вона перестала бути секретною. Що вони, бачите, нам підготували до цього наступу, мається на увазі, навчили в них на полігонах аж цілих шістдесят три тисячі бійців. Ух, як здається, багато. Ну тільки маленький нюанс. Проблема та в тому, що на початок нашого наступу орків там було приблизно чотириста тисяч. От, от порівнюємо шістдесят три тисячі, хай навіть навчених на полігонах. І хай навіть умовно вважаємо, що всі орки – це дуже погані мобіки, що неправда насправді. Там лишились ще і цілком навіть контрактники, і професіонали, але уявляємо навіть, що це виключно погані мобіки. Але чотириста тисяч.
І от при такому співвідношенні вони весь час чомусь чекали від нас не послідовної методичної роботи по перемелюванню цієї біомаси і акуратному розбору цих трьох ліній оборони. Mm-hmm. А чомусь весь час чекають оцього якогось парадного марша.
Гусарську. Ну, ти знаєш, до речі, я, на, я от щодо аналогії, а, навіть якщо ви професійний боксер, от спробуйте відбитися одночасно від восьмох людей. Ну, я вам хочу сказати, що це буде на дев'яносто відсотків неможливо, якщо вони зі всіх боків не летять. От.
Так, і з приводу, до речі, боксу, <laughs> дякую, відкинув м'ячика, а я, я от прям згадую, я ж старшого покоління, ми ще, ну як це не було, ми ще виросли на русском рокі, <laughs> от, от, і е, там у, цього, у Шевчука в Д Д Т там в одній з пісень було «Он отделает любого теоретика кунг-фу».
Аналогічно.
От, я, от власне, я коли читаю оці всі статті, ну от теоретики кунг-фу.
На теоретика кунг-фу. Ну, ти знаєш, до речі, от щодо теоретиків, те, теоретиків кунг-фу, я насправді від наших, от чесно, чув, не, не буду казати там, погані, але різні, дуже різні е- розповіді про це західне навчання. В залежності від країни, в залежності від інструкторів. Десь, ну, казали, що справді надзвичайно цікаво, а десь, ну, прям, sorry, ну, хлопці реально бойові, не, не, не нулячі, не, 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 не нульові, а бойові, з бойових приїхали на навчання, і от мені розповідали одні там мої ці, каже, ну, два тижні там ми їх вчили просто всьому, що, що насправді відбувається.
Отож, отож. Отож, справа в тому, що е, я далекий від того, щоб просто сказати, та ні, то хто кого має вчити, їм нема чому нас навчити, це ми ще повчимо. Не так все просто. Але ж е, треба все ж таки реально розуміти, який у них досвід, який у нас. В них нема досвіду великої війни. Їхні дідусі давно вже померли, які знали, що таке велика війна. В них досвід Іраку, Афганістану. Чому вони можуть навчити? Чи можуть вони навчити наших снайперів? Так, можуть. Чи можуть вони навчити, наприклад, там якимось хитрим технологічним речам, яких в нас ще вчора не було? Ще як можуть. Чи можуть вони, наприклад, навчити, як рятувати поранених? Та чудово можуть. В них це, на жаль, постав... ну, на жаль, на жаль, в нас це поставлено поки на порядок гірше, ніж у них. Да, а от чи можуть вони навчити загальновійськовому бою? Ні, бо вони абсолютно в інших умовах він відбувається. Чи можуть вони навчити навіть взаємодії родів військ? Та ні, бо воно в них в умовах абсолютної переваги в небі, от взагалі різного технологічного рівня сторін. Тобто є ті речі, які варто в них брати, а є ті речі, де вони навпаки наївні, як діти, і не розуміють, що відбувається. Тут треба просто дуже вибірково оцінювати, що в них варто, чому в них варто навчитись, а чому навпаки варто їх повчити. Ну і знову ж таки різні армії. Я так, не, <laughs> мені мої друзі литовські військові якось так Е, скаржились. Каже, оце ж НАТО розгорнуло контингент в Балтійських країнах, дало таку абсолютно, ну, пряму відповідь Путіну на його питання, яким він років десять тому ще тролив Захід. Готовы ли вы умирать за Нарву? Так, е, йому відповіли, так, все НАТО готове помирати за Нарву. Але е, мої литовські друзі казали, слухай, каже, от в Естонії стоять британці, в Латвії стоять американці, а нам поставили Бундесвер. Це в разі чого ми ще їх захищати будемо.
Да. Да.
Та знову ж таки, про різні реалії. В нас зараз в день іде три-чотири тисячі снарядів. Це жорсткий дефіцит, насправді, але фізично більше нема. Орки вистрілюють від десяти тисяч снарядів на день. А для порівняння річна норма армії Франції сім тисяч снарядів.
Я, до речі, я також чув такі цікаві історії, коли от стріляють різні, не буду називати назву систем, тому що є, до речі, системи, які, і от як по, по, поки подемонструє практика, ті системи, які простіші, ну окей, там топори ті саме, да, сокири, три, три сімки.
Угу.
От,
Ага, з яких вони зняли електроніку перед тим, як нам їх дати.
так, так, так. Вони краще працюють. А чим воно технологічніше, от я пам'ятаю, що якісь там дуже ці здібні розумово діячі, які себе вважають великими воєнними експертами, не воювавши ні дня, розповідали про те, що Богдана, та сама гаубиця, яка зараз вона поступає потихеньку на фронт, там, ну, йде комплектування, і там набагато більше вже, ніж одна одиниця існує. А як вони розповідали, ну, ти не про все знаєш, скоро, скоро, ні-ні-ні, там, не, окей, не будемо <laughs> воєнну таємницю розкривати.
<laughs> Да, втричі більше. <laughs> Та ні, це ж відкрито відстежується, да, але... Та, але...
Але, але, ну, та, що це, а, це якийсь повний шлак, тому що там немає автомату заряджання. От, і розповісти, як зараз клинить автомат заряджання на деяких західних системах, і як ці, ну, не інструктора, а радники, які опікуються питаннями тут прокюрмента, тобто постачання, mm-hmm. нагляду за зброєю, вони кажуть, е, ви чого з неї так багато стріляєте? Там, ми там з неї там десь в цьому, да, в Афганістані, вона там настріляла сім снарядів на день, максимум.
От, власне, сім снарядів на день.
Да. От, от на підтвердження твоїх слів.
В нас на день сотні, тому...
Так, на підтвердження твоїх слів щодо цього, щодо західної техніки.
Да. Так, ну, до речі, якщо ми вже арту згадали, може комусь з тих, хто цікавиться подробицями, е, от дві нібито схожі гаубиці, щоправда, по ціні відрізняються теж в рази.
Так.
Е, більш проста, більш така стара польська краб, от, і супер-пупер наворочена німецька Панцерхаубиц дві тисячі.
Ну, так.
Все, можемо не продовжувати, да?
Можемо не продовжувати, так. Можемо не продовжувати. Добре, підемо тоді далі. З цікавих новин, це, це цікава новина, я прям не можу її не дати. Вона Вона ця заряджає нас енергією. Міноборони Російської Федерації, країни-агресора, звинувачує Україну в нібито завданні удару по Таганрогу. Ракету перехопила П П О, вона впала в місто. Боже, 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 як так жити?
Як ми так можемо? Ну, взагалі, да.
Як так жити? Впала в місто ракета. Ой, що ж роблять, ти диви.
А прямо ж хочеться спитати, що одна?
Одна, <laughs> на жаль.
<laughs> Ну,
Але я про інше, дивись, на, от про технологічну війну. Ми бачимо, що інколи щось починає долітати. Але насправді от одна з тем, у нас підсумковий випуск з воєнних важливих тем цього тижня, це все ж таки тема з українськими безпілотниками, з тим, із тою інформацією, яка підтверджується з фронту, про те, про те, наскільки розширила Росія свою безпілотну програму.
так.
А, і це, ну, сто відсотків, тому що наші хлопці та дівчата на фронті це відчувають на собі, вибачте. Якщо півроку тому в нас був превалювання в цьому, зараз паритет.
Зараз навпаки.
Зараз паритет з цим.
І, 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 і найбільша біда зараз ці ланцети довбані, перепрошую.
І знаєш, що мені? Ланцети. І що мені не сподобалось, що коли критика почалася, да, ця дискусія, Марія Берлінська там виступила дуже гучно з цього приводу. От, почалося замість пошуку рішень, якихось управлінських, просто от тупа, тупий хайп і тупе перекладання відповідальності.
Пішов тупий хайп абсолютно.
Укроборонпром каже, це не ми, це вони, Міноборони – це не ми, це вони, Мінстратегпром – це не ми, це вони. Далі та Мінцифра тихо сидить, щоб ніхто не згадував, що вона отримала двадцять мільярдів на безпілотники. Ну, тобто, якась така історія.
Ну, а тим часом, поки відбувається весь цей хайп, купа волонтерських команд просто мовчки, засучивши рукава, кліпають безпілотники.
Чому? Ну, де? Так.
От.
І, і, і Жень, чому? Ну, і знаєш, це ж питання уніфікації. Ну, все ж таки, півтора роки війни. Чому в нас, блін, при тому, що ми можемо просто злизати ці схеми вже? Ну, просто, ну, просто скрив.
Та схеми давно злизали. В нас от...
А чому немає? От, ну, один малий ударний, умовно, ланцет, один великий ударний, умовно, шахед, он же Герань, і один, там, я не знаю, розвідувальний, знову ж таки, Орлан, як в них, які, ну, дуже велику шкоду роблять на фронті. От, нам, ну, лелека є, але не запущена.
Та, от, от у москалів реально три. Ну, до речі, ні, останнім часом ще F P V вони теж почали засвоювати, на жаль.
Так. Е, тобто так, так.
От, е, але загалом у них три основних, але вони всі великосерійні. В нас абсолютно інша історія. В нас тільки прийнятих на озброєння за ці півтора роки двадцять вісім моделей. От, е, а насправді ж двадцять вісім – це ті, що офіційно прийняли на оборону нашу Міноборони. В реальності більше сорока. Тобто решта просто літають не прийняті на озброєння, а просто волонтерські, тобто не за державні кошти. Але жоден з них не поставлений саме на великосерійне виробництво. І це велика проблема всіх наших розробників. Ти кажеш, злизати технологію. Та без проблем. Злизали давно і бага, як там, і догнали, і перегнали, як то кажуть їхньою мовою.
Угу.
Є багато, є, є і кращі розробки, є і дуже схожі. Проблема в тому, в нас всі вміють зробити прототипи. Ці прототипи навіть до Москви долітають, як ми могли б самі побачити.
Але ніхто не вміє саме здолати оцей бар'єр між робочими прототипами чи малосерійним виробництвом. От малосерійку ще освоюють. А от перейти на конвеєрне виробництво жодна команда досі не змогла. Це якийсь, ну, такий страшний дійсно баг, от баг саме менеджерський. Тобто, грубо кажучи, нам не бракує е, Едісонів, нам бракує одного Форда. От в нас вистачає, в нас геніальні реально інженерні розробки, в нас чудові команди винахідників і немає нормального промислового менеджмента. Безпілотники – це вершина айсберга. Вони просто це показали. А це, в принципі, проблема, ну, всіх наших винаходів.